Йому голову. Так що <laughs> без такої хуйні. А хто наспавнив стільки курей?
Я.
Аналогічною системою. Боже, я просрала цілий цей рідинний резервуар. Комусь треба паливний резервуар.
Глянь, скільки їх курей.
І все-таки мені знадобились ці мідні листи, не дарма я їх... Е... Ой. А боже мій.
Що? Як?
Я не пам'ятаю, тому що в мене пам'ять три з половиною секунди.
Переслати. Не! Ти що, їх вбиваєш? Курей!
Чи я вас прошу, не кричіть.
Малесеньких, хоча вони хай виростуть, ти їх вбиваєш. Що курей ще більше став?
А хто їх взагалі випустив?
Чому? Чому?
Ну, типу, що це, що робиться? Що це за вакханалія? Ну, типу, хто це зробив, я вас питаю?
Чому їх ще більше стало?
Це кури. Ну, блядь, дійсно.
Вони знову розмножуються.
То припиніть розмноження курей, ну, блядь. Ну, кури самі по собі не можуть розмножуватись, їм треба для цього насіння.
Окей.
<laughs> Нічого страшного, я думаю, це можна пережити. Хай будуть там, в мене все одно в тій кімнаті ще нічого нема, хай хоч кури будуть. Господи, я запуталась. Заблукала в трьох соснах в своєму рюкзаку. Боже, це не та буква. Щось хотіла викласти, але що? По-по-по, по-по-по. Ну ладно.
<laughs> Данте! Що це таке, Данте? Я не знаю. Як? Данте! Якого біса? Нашестя курей! Повернення! Вони всі! Ти, ти бачив оце в цій кімнаті?
Не знаю. Та я бачила, <laughs> ну і що мені тепер робити? Я просто обрала ігнорувати. Та толку рятуватись від них.
Повертайся. Flamethrower. Дістаю flamethrower. О, боже!
Це що? Це третє.
Мене лагає, капець. Звідки вони їх стільки, алло? Звідки їх стільки? Я палю всіх курок, яких бачу. Все, я закінчив. Вони скрізь.
Я до цієї хуйні не причетна, самі розхльобуйте.
Почекай! Почекай, візьми, візьми, візьми те, що їм прибирання в руки, приведи їх сюди. Мене вилетить, напевне, але мені треба жертвувати собою заради порятунку інших. Давайте всі сюди.
Так, а де я взагалі? А де ковальський стіл?
Вони всі на тебе дивляться.
Га?
Я плачу. Вони більше не агряться. Це якийсь ліміт на те, що скільки я можу агритися.
Ой, пиздець.
Я буду флеймтровити одне місце, щоб нічого не згоріло.
Друге куряче прич- пришестя. Ні, це цей. Як був всесвітній потоп, жаби з неба падали, у нас таке з курами.
Ти просто не бачила перше куряче пришестя. Тобі скинув цей.
Я думаю, що і слава Богу. Тому що, ну, враховуючи, що ви нічого з цим не робите, <laughs> типу, я не уявляю, яким було перше.
Я тобі скинув від, відео скинув. Ми всіх палимо. Їх занадто багато. Ти подивись, скільки їх багато. Ми вже полу... До, до хіба спалили їх.
Так все одно, типу, якщо б одразу поч... ну, типу, почали щось робити, а не просто ходить втикати весь час, е, ну.
Звідки ми знали, що вони... Звідки ми знали, що вони просто звідкись візьмуться?